Блін, де же мені гроші заробити? Не поняв, що це за карточка? О, що це за номер? Потрібно його ввести і позвонити. Алло.
Алло.
Ви хочете поучаствовать в ігрі кальмара?
Так.
Тогда йдите на вулицю Козацьку, дом перший, там буде гелік стояти.
Кажется, на тут гелік потрібно сідати.
Добрий день, ви попали на гру кальмара. Хто победит всі ці ігри, получить сорок п'ять мільярдів вон. Приходь. Ця гра називається "Тихо їдеш, дальше будеш". Поки кукла поє пісню, ви біжите, а поки вона вже не поє пісню, ви останавливаєтесь. Гравець п'ятдесят два вибуває. Вітаю з проходженням гри. Друга гра називається "Солодкі соти". Ви повинні вирізати фігурку так, щоб вона витягнулася. Виберіть фігуру.
Блін, складно, виріжу я її. Ой, тріснула. А я вирізав. Ха-ха-ха.
Гравець сімдесят п'ять. Ви виграли сорок шість мільярдів вон.
Дякую.